Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Візит до української столиці спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуея, який був призначений головою ка ен ер Сі Цзіньпіном займатися російсько-українським конфліктом після телефонної розмови китайського очільника із президентом України Володимиром Зеленським, закінчився без якихось сенсацій. Китайська сторона взагалі не коментує і, як можна зрозуміти, не коментуватиме цей візит. В українському міністерстві закордонних справ, а Лі Хуей зустрічався із його очільником Дмитром Кулебою, підкреслили, міністр сказав китайському співрозмовникові, що Україна ніколи не погодиться на поступки, які будуть мати на увазі відмову від власних територій. Як відомо, Російська Федерація вже анексувала кілька українських регіонів, серед яких Автономна Республіка Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. Однак справжні апетити Росії, звичайно ж, не обмежуються тільки цими українськими регіонами, а стратегічні плани пов'язані із повним поглинанням української держави. Китайський мирний план з дванадцяти пунктів не передбачає якихось конкретних кроків, які б могли закінчити війну в Україні, проте має на увазі вивести Російську Федерацію з-під дії санкцій західного світу, маючи на увазі, що будь-які санкції мають схвалюватися рішеннями Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, у якій і Російська Федерація, і Китайська Народна Республіка мають право вето і таким чином можуть не боятися економічної відповідальності. Є також важливим той факт, що Лі Хуей зараз тільки знайомиться з українською політичною і дипломатичною елітою. Проте спеціальний представник Сі Цзіньпіна має широкі зв'язки у російській політичній еліті. Лі Хуей займався Російською Федерацією практично все своє дипломатичне життя. Десять років був послом Китайської Народної Республіки у Російській Федерації. Саме цю людину називають одним з архітекторів особливих взаємин між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, спрямованих на протистояння Сполученим Штатам та іншим країнам демократичного світу. Разом із нинішнім очільником китайської партійної дипломатії Вен І Лі Хуей доклав зусиль, щоб переконати голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, що президент Російської Федерації Володимир Путін буде лояльним союзником Китаю у протистоянні із західним світом. Путін оцінив ці заслуги Лі Хуея і нагородив його орденом. Можна вважати, що головною метою китайського посередника є зовсім не пошук миру між Росією і Україною, тим більше, що мало хто у Пекіні вірить, що Путін відмовиться від ідеї поглинання української держави.
Головна ідея китайського дипломата – це створити провалля між європейськими країнами та Сполученими Штатами. Саме тому дипломатичне турне Лі Хуея взагалі не включає в себе Вашингтон чи Лондон, проте спрямовано насамперед на столиці країн-членів Європейського Союзу. Лі Хуей відвідає Варшаву, Берлін і Париж. А після зустрічі з Дмитром Кулебою стало відомо, що китайський дипломатичний представник вирішив розширити свій маршрут і також відвідати Брюссель, неформальну столицю Європейського Союзу. Таким чином, був правий Володимир Зеленський, коли говорив, що Сі Цзіньпін призначив посередника не стільки для того, щоб розмовляти про закінчення війни із українцями і росіянами, а окрім Києва, звичайно, Лі Хуей відвідувати і Москву, але насамперед із європейцями. Тільки метою китайського посередника буде не стільки пошук шляхів до миру, скільки пошук тих моментів, які дозволять Китаю грати на американсько-європейських розбіжностях, що є зараз головною метою китайської зовнішньої політиці на європейському континенті і у стосунках Китаю із Сполученими Штатами Америки. Втім, в мене є серйозні сумніви, що Китай досягне успіху у цій політиці, тим більше, що у Пекіні не приховують насправді того, як насправді ставляться до війни Росії проти України. Якраз напередодні приїзду Лі Хуея до української столиці стало відомо, що Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки виступило із спеціальною заявою по відношенню до тих посольств, які на своїх стінах опублікували банери чи заклики на підтримку України або вивісили український прапор. Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки закликало ці дипломатичні представництва не займатися політичною пропагандою, таким чином ще раз нагадуючи про особливий характер стосунків між Китайською Народною Республікою та агресивною Росією. Втім, звичайно, закінчення війни не залежить від китайських зусиль, як взагалі не залежить від зусиль будь-яких посередників. Адже говорити про реальність якихось перемовин між Російською Федерацією і Україною може тільки той, хто не усвідомлює, яку мету поставив перед собою президент Російської Федерації Володимир Путін. Реальність пов'язана саме із військовими можливостями України, із військовою допомогою Заходу нашій державі. От тому так багато зараз говорять про ситуацію навколо установки «Patriot», особливо після заяви міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, що ракета «Кинджал» немов би знищила аж п'ять пускових установок цієї системи під час останнього масованого обстрілу української столиці. У Сполучених Штатах, втім, не підтверджують цієї інформації, як і у військово-повітряних силах самої України. І говорять, що російська атака на систему «Patriot» завдала цій системі лише незначних пошкоджень, і система продовжує знаходитися у робочому стані. У мене немає, втім, жодних сумнівів, що росіяни і надалі будуть полювати за Patriot, і що боротьба із цією американською системою для Володимира Путіна та російських військових стала справжньою справою, пов'язаною із протистоянням вже не стільки Україні, скільки Сполученим Штатам Америки. Адже донедавна Путін вихвалявся такою зброєю, якої у американців немає і ніколи не буде, принаймні найближчим часом. І це було його головною погрозою західному світу. А зараз ми бачимо, що бундючний російський президент прощається із своїми ілюзіями, що американська система Patriot, це довела війна Росії проти України, може знищувати російські гіперзвукові ракети і таким чином доводити, що на озброєнні у росіян немає ніякого особливого озброєння, яке може конкурувати із Заходом. Путін реагує на ці новини по-путінськи. Вже зараз з Росії надходять повідомлення, що заарештовано аж чотири вчених, які займалися розробкою гіперзвукових ракет. І очевидно, що це буде не останній арешт у російському військово-промисловому комплексі. Путін діє буквально як Гітлер, який у роки Другої світової війни арештовував німецьких фізиків, бо ніяк не міг отримати від них тієї зброї, якою він міг би не просто налякати, але й знищити Захід. Можливо, саме дякуючи цим арештам, Німеччина не отримала ядерної зброї під час Другої світової війни, і першою країною, яка стала піонером у розробці і отриманні ядерної зброї, виявилися Сполучені Штати Америки, де фізиків не арештовували, а навпаки створювали їм умови для роботи, причому і тим самим фізикам, яких виганяли з гітлерівської Німеччини, таким, скажімо, як Альберт Ейнштейн. Але, як відомо, Володимир Путін не цікавиться уроками історії. І зараз він просто шукає винних у тому, що калібри і кінжали не виправдали очікувань російського генералітету і його особистих очікувань, і виявилися неконкурентноздатними по відношенню до західної зброї. Ну, важливо тут усвідомлювати ще й той факт, що самі конструктори і розробники гіперзвукової зброї могли будувати перед своїм начальством потьомкінське селище з однієї простої причини. Вони могли бути нормальними людьми і вважати, що ця зброя ніколи не буде застосовуватися Російською Федерацією, просто тому, що нема проти кого її застосовувати.
Навряд чи ці люди вважали, що Володимир Путін буде обстрілювати гіперзвуковими ракетами мирні українські міста. Адже для того, щоб так вважати, треба бути божевільним. А божевільний в Росії тепер, принаймні на першому місці, сам президент Російської Федерації. І от люди, які будували потьомкінське селище для Путіна і для яких ракети були важливі саме з точки зору їх випробувань на полігонах, а не у реальній війні, зараз пошилися в дурні. А разом із цим пошили у дурні Володимира Путіна, Сергія Шойгу та всю російську кремлівську банду. Ну і, звичайно, відповідати будуть не Путін, Шойгу чи Медведєв, які ухвалили рішення про початок війни проти України і не збираються закінчувати цієї війни в осяжному майбутньому. Ні. Винні будуть конструктори російської зброї. Будемо сподіватися, що і всі інші російські арсенали є саме такими потемкінськими селищами, і що Росія тепер буде побоюватися застосовувати ядерну зброю, щоб із цим не вийшов такий самий пшик, як із гіперзвуковими ракетами. Адже в такому разі Росія просто зникне з обличчя цієї землі буквально за лічені дні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube, а також каналом Buymeacoffee. Перемоги і миру вам!